Доброго ранку. Майже вже місяць тому, коли розпочиналися абсолютно беззмістовні і вкрай небезпечні, в першу чергу для Сполучених Штатів Америки, майже прямі переговори між Білим домом Трампа і тегеранським режимом, я казав, що вони, ті злочасні переговори, або завершаться нічим, або завершаться перемогою тегеранських мул, які є одними із основної ланок сучасної вісі зла. І, звичайно, що всі зусилля, в першу чергу Москви, а також, звичайно, Пекіну, будуть в тому числі сконцентровані на недопущенні жодного відступу Ірану від зайнятої спільної позиції. Так воно і сталося. Один за одним абсолютно непотрібні раунди перемовин між емісаром Трампа, вкрай недосвідченим, абсолютно нічого не розуміючим у фундаментально складних питаннях широкого Близького Сходу, тими питаннями, які були доручені переляканим, смертельно переляканим Трампом, Віткофф нічого не міг досягти. І навіть з тієї вкрай обмеженої інформації, яку можна було почерпнути з відкритих джерел інформації, хоча навіть гіганти, інформаційні гіганти, як, наприклад, Associated Press або Financial Times, також вкрай і вкрай мало дізнавалися про хід тих фактично закритих непрямих переговорів в Омані, в італійській столиці, потім знову в Омані. І, в принципі, в принципі, навіть та закритість, вона передвіщувала, що точно іранський режим не відступить. І що також точно, що мною прогнозувалося, що посланець Трампа Віткофф, він фактично провалить ті переговори. Також беручи до уваги, що на нього були покладені ще інші, не менш значущі функції, а саме вести переговори з кремлівськими диктаторами, які він також абсолютно провалив на користь Кремля, хоча відверто підігруючи кремлівським чинникам, а також вести перемовини щодо позиціювання Ізраїлю на Близькому Сході. Саме два ультиматуми, які в тому числі за брутальним, особливо перший ультиматум відносин Ізраїлю з Хамасом, ті два ультиматуми Ізраїлю, я вибачаюсь, не ультиматуми, а так звані угоди між Ізраїлем та Хамасом і Ізраїлем Хізбаллою, вони зазнали краху. А Білий дім, Трамп, Рубіо і Віткофф мовчать. Це вони довели ті свої угоди, які вони накинули на ізраїльський уряд і на цілу ізраїльську державу. Зараз, коли Ізраїль розпочав наземну операцію в Газі, щоб до кінця знищити залишки Хамас, за неперевіреною інформацією, хоча The Jerusalem Post вважається однією з найбільш респектабельних газет Ізраїлю, Трамп в ультимативній формі вимагає припинення бойових дій в Газі, а в разі, якщо Ізраїль не виконає його наказу, він погрожує припинити допомогу. Ні-ні-ні, не Хамасу, ні Хезболі, ні Ірану, ні Китаю, ні Кремлю, а саме Ізраїлю. Абсолютно те ж саме було з Україною, коли Трамп також за наполяганням своїх радників, в тому числі Віткоффа, прямо погрожував Україні і припинив на декілька днів надання допомоги і надання розвідувальної інформації. Вони іншого нічого не знають. Вони ті, хто зараз в Білому домі, іншого нічого не знають. Вони до смерті бояться сильних, і вони можуть погрожувати лише тим, хто або не може чинити спротив, або тим, хто не може чинити адекватного спротиву, як це відноситься до України.
Знову ж таки, не вірте тому, що Трамп <clears throat> забув про Гренландію, не вірте тому, що Трамп забув те, що він казав по відношенню до Канади, і не вірте тому, що Трамп не хоче повернути під свій під контроль Америки Панамський канал. Ні, ні, це ще, ще попереду. А воно настане тоді, коли, скоріш за все, майже точно, ми вже незабаром побачимо, можливо, остаточний крах переговорів з безумним іранським режимом. Напередодні вже п'ятого раунду переговорів, переговорів, які просто ганьблять Америку і роблять позиціювання решти демократичного світу взагалі майже нестерпним. Напередодні п'ятого раунду, який, скоріш за все, відбудеться за різними джерелами в Італії, з найвищих кабінетів влади Тегерану прозвучало фактично ультиматум, що Іран ніколи не відмовиться від програми збагачення урану. Невже б хтось сумнівався, а крім Трампа та його переляканого оточення, що режим Мул ніколи не відступить від цього? Хоча вони і клянуться, що їх ядерна програма нічого спільного не має з розробкою атомної зброї, звичайно, вони брешуть. Як брешуть і їх поводарі з Москви, з Пекіну, Пхеньяну і далі, і далі по цілому світу. Як, чому? Чому Тегеран, як одна із ключових, третя за важливістю ланка в сучасній вісі зла, буде відступати після того, як на дев'яте травня до російської столиці з'їхались двадцять дев'ять представників країн з усього світу? Підкреслюю і повторюю, двадцять дев'ять. Це відбулось неймовірне і, чесно кажучи, неочікуване розширення вісі зла. Три дні поспіль в кремлівських палатах, про що я казав Приблизно десять днів тому Путін та Сі обговорювали стратегію на майбутнє. І, звичайно, вони домовились жодним чином не кинути рідний по духу іранський режим, і вони, я переконаний, наказали тегеранським мулам не робити жодного кроку назад. Так, як робить зараз Путін, так само, як робить Ксі. І Сі з своїми китайськими комуністами виграли абсолютно безумну, абсолютно безглузду трампівську торгівельно-тарифну війну. Це удар небаченої сили, який Трамп своїми чинниками в Білому домі і в урядових кабінетах Вашингтону старається приховати. Але є реальність, є економічна, торгівельна і фінансова реальність. Вони програли цю війну і надали ще неймовірно потужного козиря в руки, в першу чергу, китайського диктатора, а в другу чергу вісі зла. Окрилені цими успіхами, звичайно, Кремль і Центральний комітет Комуністичної партії Китаю однозначно наказали Тегерану не відступати, а навпаки виставити нові ультимативні вимоги. І ми побачимо, що п'ятий раунд, можливо, він буде вже останній. Хоча, скоріше за все, що ні. Можливо, ще буде декілька конвульсій з боку Трампа і його людей, аби врятувати своє обличчя, яке вони вже по відношенню до Ірану також втратили. Як вони програли все. Тому в Римі ці переговори або завершаться нічим, або Віткофф піде на поступки. Я не знаю, скоріше за все, шанси на результати п'ятого раунду будуть приблизно порівну. Тому це буде означати, по-перше, чергова поразка Білого дому, а по-друге, фактично глухий кут, що надасть змогу Ірану, по-перше, знову виграти час, по-друге, ще більше зміцнити лави вісі зла, по-третє, Іран буде рапортувати своїм хазяївам, не хазяїнам, я вибачаюсь, а дорослим поводирям в Пекіні і Москві, що вони виконали накази. І по-четверте, Тегеран ще більш зміцнить своє позиціювання. Тому через тиждень ми будемо знову перебувати в новій геополітичній іпостасі, і все знову збіглось воєдино. Ультиматуми Києва, ультиматуми з боку Москви, ультиматуми з боку Тегерану, поразка Білого дому у безглуздій війні тарифів та торгівлі проти комуністичного Китаю і абсолютний хаос, страх і безлад на цілому європейському континенті. Так от завершує свій четвертий місяць перебування в Білому домі сорок сьомий президент С Ш А. Вісь зла лікує, вона наступає за всіма напрямками, як я попереджав, як я і прогнозував. І що найбільш страшно, що опору фактично немає. Навіть той мінімальний опір, який був, він фактично зламаний. Навіть такого екстремального розвитку важко було передбачити, але ми прийшли до цього. Я вам всім щиро дякую за вашу цінну увагу. Прошу підписуватись на мій канал. Знову закликаю вас до мужності, до витримки ці дуже критичні дні, тижні і місяці. Ще раз вам щиро дякую. Всього найкращого і до побачення.